Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і ми продовжуємо огляд новин шоу-бізу, і сьогодні мова піде про репера Потапа, який наразі проживає в Іспанії. Як стало відомо, нещодавно співак на своїй сторінці в Інстаграм натякнув, що на наступному Євробаченні може представити Молдову, якщо для цього з'явиться можливість. Потап пояснив це тим, що в його сценічному складі більшість людей саме із Молдови, і в нього вже є навіть готова пісня під назвою «Опа», яка, за його словами, це квінтесенція всього східноєвропейського разом з молдавськими мелодіями. І ось тепер в мережі інтернет іде активне обговорення, що це було. І більшість сходяться на думці, що це спроба підвищити власну популярність в умовах, коли він не може виступати від України. І тут ще важливо підмітити, що Молдова відмовилась від участі в Євробаченні із-за проблем з фінансами і малого рівня зацікавленості артистів. Однак Потап заявив, що може сам оплатити поїздку і участь. А що ви думаєте про це? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.